Тьом.
Всім привіт. Ми тут з Ванею бігаємо. Ваня привіз дідусь таке дрова, пал- палочки. <laughs> Прибирає в себе, да?
Ну.
І Артем, короче, допомагає йому закидати. О, у нас сьогодні так тепло, одинадцять градусів на вулиці. Що, ложи.
Артем, вона просто грязна.
<clears throat> Діда щось немає, не знаю, може, він спить, короче, було закрито, Ваня переліз. І відкрив. Давай, ложи, ложи. Молодець. Діду допомагає дрова складати. Да? Іся, да, остав йому паличку. Бери, бери. Не збиралася я сьогодні гуляти з ним, я думала, е, я сьогодні...
Три дня буде плюс десять.
Клас. Не ходи, йди сюди.
Почки на деревах пооткриваються. Можуть. І потім мороз і все замерзне.
Ага. Ну да, фу. Тут дровами пахне.
На.
<laughs> Костром. Клади, клади, клади. Бабух. Складай. Та що ж таке, Артем? Вся? А воно сухе це чи мокре?
Сухе я ложив.
Сідай, сідай, Ваня тебе довезе. Йди сюди, ось сюди сідай. Сідай в тачку, йди сюди. Сідай, закинь його. Ти ще привезеш?
Ну що таке? Ну, щас це буде щось.
Ну, давай, а що, якщо назбираєш, да? Поїхали, ми будемо з тобою лазити, бо нам нудно тут. Ага, це точно. Може, дід в магазин вийшов. А ми тут йому підвозимо дрова. Просто дід у нас топає дровами. А Ваня вирішив поубирати весь ненужний хлам у себе там, де халабуда. І якраз діду будуть. Да, Артем? І якраз Артем покатається. Класно. <laughs> То ми не знаємо, де тут ходить. Грязно, мокро.
Там буде мокро.
Та мокро і грязно. Артем, тобі нравится? Класно? Да? Баба сидить, теж вийшла. Що, туди їхати? Та ми зараз ще з Ванею приїдеш на тачці назад. Ми тут, каже, будемо тобі допомагати. Да? Да? А, тут, каже, стіл собі склепав. І Артем йому допомагав. Бам! Поки Ваня прибирає тут. <laughs> Що? Що ти кричиш? Стукай. Що? Не ходи, бо ти там не пройдеш у нього. Не ходи.
Угу, надо пилку взяти випиляти.
Не мішай йому. Ми з тобою взагалі тут мішаємо. Ось стукай. Я тобі дала молоток, стукай, все.
Молодець. <laughs> Не поламав він тобі стіл? Ні, не поламає, чи ти наоборот його строїш йому, да? Ага. Ложи молоток, ложи, бо впадеш з ним. Все, хай лежить. Грязні руки. А ну покажи. О, які. Ну нічого, помиємо.
То мало так в землі був.
Угу. Все, Артем уже весь грязний. Вже з'їжджав з піску. Я взагалі замерзла, надо йти вже в хату. Не дуже воно то й жарко. Вітер дує. Так? Давай трошки ще насипай і підемо. А тебе соплі вже чи що? Ні? Там нема? Боже, жопа в нього мокра. Ти не попадаєш трошки. Нічого? Вау, що з Ваня їдемо? Опять назбирав, да? Так а куди ж ти? Пішком підемо, да? Ну пішли, пішли. Йдемо, Ваня ще насобирав. Ваня напиляв з нашого садку. Ну, дерева як опилював. Блін, чути воно, вітер дує. І багато насобирав на шашлик фруктових дерев. І складає. Це відходи, да? Ну, да. І везе, коротше, ці відходи діду топить. Пішли, назад поїдемо. Ага. І підемо в хату, наверное, бо щось я дивлюся, в нього вже ніс красний.
Ага.
І ноги. Та холодно, тут Вань вітер дує. У тебе там в загашнику не дує, а тут дує. Та й мокрий вже Артем весь. Тільки що по калюжам пригав. А ну дай ручки попробуй, дай. Ні, ручки теплі, я оділа його хорошо. Бам! Хто там? Комбайн стоїть, да? Ага. Якраз нагуляєшся, зараз підемо спати, його вкладу. Ти будеш спати? Скажи. Тьом, Тьома, бач, вітер гуде, все шатається. Скажи, ти будеш спати лягати? Да, комбайн, бам, стоїть. Ти будеш спати лягати? А чого? А надо спати. Ні, в нього на все ні. А кушать не хочеш? Не хочеш кушать, Тьом? Да, бам, комбайн. Тут кушать хочеш чи ні? Ні. Бери, помагай Вані. Викладай діду, да?
Не розбий шифер, діда.
О, одійди. Вже діда ми ще так і не знайшли. Де він є? Може, йому треба постукати в хату. Ну, та дід уже ж глухий, нічого не чує. До нього поки достучишся. Бери, бери. О, как красиво, да? Кидай туди, кидай.
Давай, давай, бери. Ще той мішок лежить. Прибрати його, бо зараз перечепиться. О, давай, складай. Молодець. Сейчас уже замажешься полностью, сразу опять все в стиральну машинку кинем, постираем. Угу. Бери, бери, бо Ваня, диви, зараз всі поперекидує, тобі не останеться. Бери. Нема там гвозді хоч.
Є. Ну, тільки здорові.
Де? А. Бери, Тьом, кидай. Акуратно.
Та й малі є.
Це що, з твоєї халабуди?
Та я ж що розбирав, що перетягував.
Ну, понятно. Артему невдобно стоять, да? Тьома, може, надо було перчатки одіть? Кидай, кидай. От так. Да, вже соплі в Артема течуть, надо дойти в хату. Зараз якраз сядеш, Ваня довезе, і я не знаю як, але треба затягнути Артема в хату. Що? Кидай, гвоздь чи що там був?
Угу.
Бам! Маленький бери, не бери здоров'я. Кидай. Да.
Оце дві тачки на день. Діда буде топить.
Ага, ага. То папа в нас, каже, проморозився. Я кажу, бери Артема до себе в сарай. Він каже, ти що, ні? <laughs> Ну, все, ми пішли з ним погуляємо. Тут, а, значить, без сарая, да, Артем? Все одно замазався. Ну, а що робити? Да, я став. Кидай. Бери оці последні. І ті, кидай, і Ваня посадить тебе. Ти що, промазав? Посадиш його?
Угу.
Ну, руки грязні, ну а що робити? Сади, в нього він теж вже грязний весь. Я зараз все одно буду стирати.
Ні.
Кидай. Сідай, Ваня повезе тебе. Давай. Бам! Поїхали! Да, а ноги в тебе хоч сухі, Артем? Ну, непонятно. Ваня, я не вспіваю вже за вами. Тьом, їдемо в хату.
Ні.
Чого ні? Спать ні, їсти ні, в хату ні. Хро? <laughs> Ні, до хро ми теж не підемо, там грязно. Це якщо папа зараз уговорим його, тебе, щоб він забрав. Ну, навряд ли. Собачка? Так, сідай. Так, ми прийшли з вулиці, Артем спать не хоче. Побачив, ось, я купила Вані. Ну, Артем Иногда таке, каже, теж їсть. Конфет не їсть, но таке їсть, да? Стой, давай, не лізь. Ну щас, ну що ти як з голодного краю, чесно. Короче, ми зараз будемо їхати на нову пошту. Ну не знімай. Я хочу, щоб Артем, наверное, заснув в машині. Бо йому треба все одно поспати. Так, все, Артем, це ж я тобі вже багато мажу. Іди сюди, на. Я йому, короче, мажу на ці вафлі. Стій, на вафлі, е, ті, що котлети делать. Дуже любо, да? Вкусно? Небагато, трошки. Угу. Ням-ням. Ммм, яке. Смачне? Да? Ні? Ще одну і все, да? І поїдемо зараз на вулицю. Поїдемо на машині?
Не.
Як це ні? Все ні. Так, надо Вані сказати, що Артем відкрив його нутеллу. Угу. Трошки ми тобі намажемо. Вкусно, я б теж би таке з'їла, але це треба або чай, або щось ще. Да? Або кофе. На, будеш ще? Все, ховаємо. Угу.
Все.
Все, може не все. А ну глянь, нас видно чи не видно, я не знаю.
Його взагалі не видно. Тебе видно, а його не видно.
Ой, все, каже.
От так. О.
Де як запихається. А, ну куди ти пхнеш?
Вкусно?
Ой.
Скаже, все мені вкусно, да?
Зараз ми, каже, підождемо нашого татка.
Щас я дві секунди дам.
Запить надо. Все, хватить, Артем, більше не надо тобі його їсти. Ну, зараз теж це в машину зараз посадимо. Каже, до нової почти не доїдемо, задрихне сразу. Угу. Да. Будеш спать? Спать будеш? Спать будеш? Нельзя? Куда? Це не їдять. Це это. Все, це ми закриваємо. Закриваємо? А що? Іще?
Все.
Все. <laughs> Ну ладно, третю. Все. І більш не дам. Тоненько, да? Намажемо і вафлі. Якраз класно, що свіжі, хрустящі. Пачку тільки відкрили. У мене вже все в них. А ще манго він з'їв майже половину. Ну, я думаю, може йому ввечері ще дати. Трошки, да, Тьом? Вань, твоя нутелла відкрилась. Да ти чи ти не бачив, що я, я тобі її купила? Це коли купила? Два дні назад. Що, а?
На.
Я пішов по пилку.
Давай.
Я забув.
Давай, йди. Держи третє. Запихається і запихається. На. Ой, все, зап'ємо зараз. Перекусив. Угу. І поїдемо зараз. Будеш спатки. На вулиці вже темно, а Артем ще не спав. У нас взагалі збився якось графік. О, він уже засипав. Видно його чи не видно?
Да, його хорошо видно.
Він так сидить, куняє, да, те?
Він уже в валенок щас, щас наїсться і в машині за секунду задрихне, да?
Я ж кажу, за секунду, да. А так його треба зараз тут уговаривать, все виключати, істерика буде, да? А то, каже, без істерик зараз. Якраз я там замовила гель для умивання собі і Вані. Вані вже почти прищі ми б вилічили. Осталось, звісно, постакне, але це довго. Це воно поки пройде. Угу. Артем, вставай, не лежи. Він уже спить, ля. М-м. Махай всім пока. І будемо собиратися їхати. Вставай. Ні, не хочу. Ну ти подавишся, встаємо. Все, всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.